Моніторинг прилеглої території до КП ЯМР «СТАДІОН імені Євгена Смука». Я, Хомік Оксана, учениця 9 Б класу Яворівського ЗЗСО 1-3 ступенів номер 2. Керівник Мурин Лариса Іванівна, вчитель біології Яворівського ЗЗСО 1-3 ступенів номер 2. Яворівська громада – то спортивна громада, громада світових чемпіонів. Адже спорт – це в першу чергу про здоров'я, про самодисципліну та силу духу, які є вкрай необхідними для нас. Оновлений стадіон імені Євгена Смука допомагає розвивати спорт в громаді, загартовувати український дух та об'єднуватися в такий важкий для нас час. Екологічний стан прилеглої території до стадіону істотно впливає на здоров'я та самопочуття спортсменів. Тому саме зараз, коли там є безліч відвідувачів, дуже важливо контролювати стан екологічного середовища. Дана тема є актуальною, оскільки поруч із стадіоном знаходяться два загальноосвітні заклади. Мета роботи – дослідити екологічний стан прилеглої території, зокрема, визначити рівень запиленості повітря, проаналізувати стан атмосферного повітря та з'ясувати причини забруднення повітря та води на прилеглих водних об'єктах. Для досягнення цієї мети нами були поставлені такі завдання: опрацювати методи діагностики стану довкілля, з'ясувати причини забруднення повітря та води, провести підрахунки автомобілів за добу по вулиці Львівській, 32, обчислити кількість вихлопних газів, концентрацію чадного газу, кількість СО2, НО і НО2, що потрапляють в атмосферу мікрорайону, та зробити відповідні висновки. Об'єкт дослідження – екологічний стан прилеглої території. Предмет дослідження – якість води у водоймах, кількість автомобілів упродовж доби по вулиці Львівській, 32, концентрація чадного газу, кількість СО2, НО і НО2, що потрапляє в атмосферу мікрорайону, рівень запилення території та стан її озеленення. Методи дослідження: моніторинг, визначення ПЯВ, біоіндикація, визначення радіаційного фону. Висновок 1. Повсякденна експлуатація автомобілів полягає у використанні нафтопродуктів та природного газу, що несе за собою негативні чинники, а саме забруднення атмосфери, забруднення води, забруднення земель та ґрунтів. За досліджуваний період по вулиці Львівській, 32 кількість СО максимальне перевищує гранично допустиму концентрацію більше ніж у два рази. Кількість вихлопних газів за годину у серпні 2023 року становить близько 0,92 кг сотих, зокрема 0,612 кг СО2 та 0,552 кг НО і НО2. Вирішити цю проблему можна, перенаправивши автомобілі по об'їзній дорозі.
Висновок 2. Загальна кількість викидів, що потрапляють до атмосфери з ділянки автошляху, становить за добу 9 кг, за літо 828 кг. Оскільки ці викиди потрапляють до атмосфери впродовж літа, коли дерева поглинають забруднення досить інтенсивно, а рух автомобілів є більш активний, ніж узимку, ми можемо відмітити незамінну роль рослин як очисників атмосферного повітря. На стадіоні знаходиться близько 900 туй, там переважає голонасінний вид. З покритонасінних переважає граб звичайний, якого є більше 40 кущів. Висновок 3. Проби для визначення рівня запиленості повітря бралися нами у трьох об'єктах. Відповідно, є три коефіцієнти. Коефіцієнт 1 – 102,6, коефіцієнт 2 – 102,5 та коефіцієнт 3 – 105,2. Тут велику роль відіграє пиловловлювання рослин шкідливих викидів в атмосферу. Тому надіємось, що згідно проєкту насадження зелених рослин і перед стадіоном скоро відбудеться. Висновок 4. Визначення якості питної води, визначення п'яв бралося нами у чотирьох об'єктах. Номер 1 – падання потічка у озеро Генеральське. Номер 2 – витік потічка з озера Генеральського. Номер 3 – меблевий цех річка Шкло. І номер 4 – річка Шкло стадіон. Середні річні показники п'яв на об'єкті номер 1 54%, на об'єкті номер 2 49%, на об'єкті номер 3 29% та на об'єкті номер 4 34%. На об'єктах номер 3 і 4 п'яв за останні роки знизився від 32 до 29%, від 40 до 34%. Відповідно, і знизився показник п'яв на першому об'єкті від 56 до 54%. І на об'єкті 2 з 59 до 49%, бо проходить реконструкція. Але озеро Генеральське є відносно чистим, оскільки побутові стоки міста в нього не потрапляють. Найнижча якість води на об'єкті номер 3 у 2023 році становила у жовтні 26%, а найвища у липні 37%. На об'єкті номер 4 у жовтні найнижче 27%, а найвище у серпні 36%. Тому на об'єкті номер 3 і 4 можна визначити воду як дуже забрудненою, оскільки на річці Шкло давно не проводилося очищення. Тому надіємось на будівництво каналізаційних мереж та насосних станцій, які вже розпочалися у нашому місті. Висновок 5. Нами було проведено не лише визначення п'яв, а й метод біодіагностики біоіндикацію. Завдяки тест об'єктів воду у ріці на об'єктах номер 3 і 4 можна класифікувати як сильно забруднену, оскільки за останні роки там не було знайдено жодного представника двостулкових молюсків, які є природними фільтраторами. Було знайдено лише мотилів, п'явок та черевоногих молюсків, які є ознакою сильного забруднення води.
Висновок 6. Визначення радіаційного фону території проводилося нами також на чотирьох об'єктах. Номер 1 – вхід в стадіон, номер 2 – тенісний майданчик, номер 3 – футбольне поле та номер 4 – адмінбудівля. Радіаційний фон там є в нормі, оскільки становить від 0,11 по 0,12 мікрозіверта. Нами також було здійснено визначення рівня шумового навантаження даної території. Воно там є також в нормі, адже становить від 29 по 40 дБ, а максимальний не біля території будинку може становити 45 дБ. Висновок 7. Нами також вироблено рекомендації для покращення екологічного стану прилеглої території і надіємося, що територія старої друкарні, яка знаходиться зараз на території стадіону, згодом стане басейном, яке було обіцяно яворівчанам. Дякую за увагу!